Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вирушаємо у казкову подорож Україною, батьківщиною нашою єдиною. Перша зупинка біля карти України. Не забуваємо, що столиця нашої батьківщини – місто Київ. Два моря омивають нашу країну – це Чорне та Азовське. Всі ми з вами з міста Харків. Рушаємо далі. Друга зупинка – наше рідне місто Харків. Харків – це одне з найбільших міст України. Його ще називають першою столицею, тому що він був нею за давніх часів. Харків – красиве, світле і живописне місто, розташоване на північному сході України. В ньому живе багато людей, що навчаються, працюють, відпочивають. Головні річки Харкова – Харків, Лопань та Уди. Через них вже давно побудовані мости, по яким можна ходити чи їздити, або просто стояти і милуватися течією. В центрі міста розташований прекрасний парк, який має ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Біля нього площа Свободи, найбільша площа в Європі. Тут зазвичай проходять всі міські свята, на які збираються дуже багато людей. Грає музика, всі веселяться. А на третій зупинці нас дівчинка Марічка познайомить з державними символами України.
До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Державний герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. А гімном нашої держави є куплет з пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Музику до цієї славетної пісні написав Михайло Вербицький. Ніколи не можна забувати чи нехтувати символами нашої держави.
Четверта зупинка музична. Давайте з вами послухаємо дитячу українську народну пісеньку про лисичку.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятка Пасла, полювать ходила,
Я гусяток пасла, полювать ходила.
А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
П'ята зупинка поетична. Я дібрала для вас три українські віршики. Послухайте їх уважно. І той, що вам сподобається, навіть можна буде вивчити. Українець я маленький, Україна край рідненький. Вірний син я свого роду, українського народу. Українка я маленька, Україна моя ненька. В неї щира я дитина, добра, люба та єдина. Ми є діти України, хлопці та дівчата. Україна наша мати велика і багата. Присилайте свої відеовиступи з віршиками. Ми із задоволенням їх переглянемо. До нових зустрічей!